І спочине на нім дух Господній, дух мудрості, розуму, дух поради і лицарства, дух пізнання та страху Господнього. Його вподобання в страху Господньому, і він не на погляд очей своїх буде судити, і не на послух ушей своїх буде рішати, але буде судити вбогих за правдою. От що таке вбогих за правдою? От прийшли кадирівці в Бучу, зґвалтували толпою двох дівчат. Дівчата зійшли з розуму і їх забрали.
Ти на реалі зараз говориш.
Це реальна історія.
Ну.
І це люди, які цих дівчат завозили в психлікарню, нам розповідали. І тепер дивися, він каже, він буде судити. От як справедливо розсудити цій ситуації? Справедливо, да.
Що з ними треба зробити?
Да. Що з ними треба зробити?
По Біблії чи по-людськи? По справедливості?
По Біблії, знаєш що це? Гріх насильства зґвалтування прирівнюється до завдання смерті. В законі Божому Смертна кара.
Смертна кара.
За зґвалтування смертна кара. Але дивися, далі що? Він буде судити в Бог, це про Христа, це вже Новий Завіт.
Новий Завіт.
Він записаний в Старому, але це Новий Завіт.